Прогнили.
А вода делает свое дело.
Это спецом сделано.
І ось дивись, кучу навалили, блядь.
То Богдана Хмельницького як 12 воно, так?
14.
14. Богдана Хмельницького 14. Оце, отут так звані власники в лапках робить все для того, щоб з нижніх поверхів Богдана Хмельницького 14, місто Київ, люди, якщо не можуть виселити рейдерським способом, виселяють отаким чином, щоб люди просто залишили, коли їм на голову падають певні речі, вода тече, неможливо жити, вриваються незаконно, роблять отакі от, розбирають перестінок для того, щоб обезсилити, будемо говорити, стелю, стіну, яка тримає перекриття квартири. Це складують от на такі купи. Потім, коли дощ падає, воно все намакає. Під вагою воно тисне на вже також ослаблену підлогу. І потім провалюється це практично людям на нижні поверхи з часом. Отаким чином таке штучне виселення людей без рейдерства зараз йде. От. То працюють робітники, так, чужої.
Да, из чужого имущества. Да.
Ото то є
Типа чужая квартира.
представниця, просто говорить, людина, яка цей представляє якусь там тьотю з мільярдами, яка отут собі, та, яка володіє.
Здравствуйте. Ні, я представляю юридичну особу, яка володіє на праві власності даною квартирою, і яка збирається робити тут ремонт і тому демонтує.
Так. Добре, будемо доказувати. Так, представтеся, будь ласка. Мене звати Ігор Рудник, 34-й сотник самооборони Майдану.
Мене звати Шурпо Людмила Євгенівна.
Як вас звати?
Мене звати Шурпо Людмила Євгенівна.
Шубко
Приємно познайомитись.
Людмила Євгенівна, добре. Ото тут такі власники, які наскільки.
Ви знаєте, в чужій власності незаконно перебувати без запрошення. Тому давайте ви вийдете.
Так, так, добре.
То буде дуже, дуже правильно. З боку правопорядку.
Чужі власності. А я вам, шановна пані Євгенівна, від сьогоднішнього дня
Власність вважається правомірна, якщо інші не власність.
будем доказувати. Я представляю інтереси громади, я у своїй особисті, я тут дійсно, правильно, я не є і самооборона Майдану зайшла з мотивів не власників, як власників, і не на претензію на якесь право власності, а просто для того, щоб навести громадський контроль, хто є
Да, тому виходьте. Виходьте. Да. Да. Саме кримінальна справа, яка у нас заведена в зв'язку з захопленням квартири і взломом.
власник цього будинку є громада міста Києва. Громада міста Києва, а не ви. Ви тут взагалі будинок історичний, ви в свій час зняли спеціально теж схемами незаконними, звідти
Ваши слова не подтверждаются ни документами, ничем.
табличку, яка тут була на цьому будинку табличка була історична пам'ятка архітектури, для того, щоб заволодіти цим будинком.
Так что извините. Це неправда.
На данный момент
Відповідно, так.
Це неправда.
На данный момент, согласно постановлению Минкультуры номер 635 от 15.09.2010 номер 706-0/16-10 является объектом культурной спадщины.
Да. Це є об'єктом охорони спадщини культурної. Ніхто на це не претендує. Факт.
Все перепланировки, все снесение стен, все ремонты и все остальное должны делаться только в согласовании с отдельным договором по каждой квартире.
Делается только... Да, согласна с вами.
В данном случае никаких договоров пока не предъявлено не было, идет только плановое и длительное разрушение данного сооружения так называемым собственником.
Так. Так.
На данный момент все это находится еще в нерешенном подвисшем состоянии, поэтому будет проводиться комиссия в присутствии соответствующих лиц.
Так.
Данную комиссию заявление уже отправлено в КМДА. Ждем, собственно, комиссию. После этой комиссии будем принимать какие-то решения. На данный момент подается позов в прокуратуру и будем, собственно говоря,
Очень много слов.
Понемногу.
продолжать.
По закону.
Очень много.
По
Так.
Да, все по закону будет.
закону.
По
Отак виглядає приблизно ця квартира.
По закону.
Так виглядає.
закону жить в чужом квартире.
Так.
Это ваше?
Ото вам пані
Да.
Вы есть власник?
власник.
Я представитель юридического лица, который владеет данной.
Вы есть власник?
Я представитель
Представитель.
Ну, ви представник юридичної особи, ми представники народу.
собственника. Без проблем.
Можете
Ми не претендуємо на ніяку власність тут.
І в нас, виходить, повноважень набагато більше.
предоставить оригинал документов права собственности на эту квартиру?
У вас есть полное право ознакомиться с содержанием Державного реєстру прав власності на нерухоме майно.
У вас есть данный сейчас момент? У вас есть или нет?
Понятые?
Мы просим заснять действия, так сказать, называемых собственников,
Понятые с документами
Я зазняв там це все ті Так.
или просто на словах проблем не могут.
Наше имущество, мы имеем право его разрушать.
Вы не имеете права разрушать.
Отношения со спадщиной – это отдельный вопрос.
Скажіть, будь ласка.
Это не отдельно, это
Но уголовное преступление является даже то, что вы захоплюєте чужие квартиры.
уголовным преступлением является нарушение закона номер 2 закона, сейчас скажу, статья
Поэтому не вам рассуждать о чем-либо.
Чекайте, ви, виходить, прямий роботодавець тих людей, ті, що це ламають, правильно чи ні?
24 закона Украины про...
Еще раз.
Ви прямий роботодавець тих людей, ті, що ламають, правильно чи ні?
Я лично представитель по доверенности юридического лица, которое
Выполняйте свои прямые обязанности.
Кто управляет людьми,
обеспечивает виконавче провадження.
А
То есть я
кто
хто ламає?
представитель стягу.
Скажіть, будь ласка, хто ламає?
ломает?
Оце, що я там зазняв, хто ламає?
Хто це ламає?
На купу складає оті матеріали, там дерево.
И на основании чего ломают?
На підставі чого?
На основі чого то все ламає? На підставі чого це ламає? То ваші вказівки?
І це порушення трудового законодавства.
Давайте про трудовое законодательство вы поговорите с прокуратурой, с судом и с милицией.
Это отдельное нарушение. Мы скоро поговорим.
То есть вы вправе обращаться куда-либо.
Я вибачаюся, зараз є прецеденти, я тут розмовляюся, я задаю запитання. Маю право задати?
Стаття 23 Закону про України про охорону культурної спадщини порушується на даному випадку, тому що немає документів, згідно яких відбувається руйнування будівлі.
Почему вы не думаете о своих порушениях, живя в чужой квартире?
На підставі
Ви юридична особа, будьте, будь ласка.
А давайте вы подумайте о своих нарушениях. Это, я думаю, более логично.
Тож ви зізнаєтесь в тому, що ви порушуєте законодавство, суто 23 статтю Закону України про культурну спадщину. Ви зізнаєтесь в цьому?
Я особисто.
Ви представник компанії, будь ласка.
Успокойтесь, расслабьтесь.
Тож людина не зізнається, але порушує.
Расслабьтесь.
Ну, як правило, в нас то є такі
Я не напрягался.
В Ютубе, скоро я буду в Ютубе, да?
схеми. Ми так привикли жити по таких схемах, правда? А ми так зараз, а ми зараз ламати ваші схеми прийшли.
А вы, извините меня, которые с вооруженными людьми из вашей 34-й сотни захоплювали наши квартиры?
Хто? Хто? Ви бачили в нас якусь зброю, чи зараз бачите в нас якусь зброю тут?
Да, это зафиксировано и охранной фирмой, и службой охороны.
Де ви бачите тут? Де ви тут бачите вооружених людей?
Да. Нет, а извините меня, вспомнил год назад вооруженное захопление квартир.
Крім працівників міліції. Ну.
Извините меня, это явное уголовное преступление. Уж какой преступник бы кого укорял за что-либо? Скажите спасибо, что мы не продвигаем это уголовное дело и за вами никто не гоняется.
Вооруженої присутності працівників міліції, коли складений протокол передачі, та вооруженої було.
Да, представляете, помните? Забыли, забыли, да.
Ну капець, ну де, та, точно, та.
И охранная фирма подтверждала, да, представляете, зафиксирована охранной фирмой взлом вооруженный.
І ми і зафіксували от факт, докажіть, що ми зброю мали, та.
Да, представляете,
А скажіть, яка охорона фірма?
Ну та, от.
помните?
А скажіть, яка охорона?
То есть только на основании того, что у людей есть деньги, только на
Я уже забыла, который мне
Так.
основании того, что у людей есть связи, они считают себя вправе нарушать законодательство и разрушать историко-культурную память Киева.
показала. Есть уголовное производство, можете обратиться как представитель громады, чтобы вам следователь открывал.
То есть сносить здания, а потом строить на их месте какие-то свои, собственно говоря, коммерческие
Ну, я розумію, а в якому відділі?
На Прорезной, так как этот
споруды.
Так.
Это и есть нарушение, и мы будем всячески противодействовать любыми законными способами, пока нам это будет удаваться.
инцидент на их участке поэтому
Благодарю вас еще раз.
Так, слава Україні.
Героям слава!
подтверждаю,
Что тут? Да, ну,
что героям слава подтверждаю. К сожалению, мои глаза не выберут.
Ви зараз будете підтвердати все.
жуликам, героям слава, а жуликам банк.
І смерть ворогам, і героям слава.
Не-не-не, просто, я же говорю, при всем уважении к революции и к тем, кто защищает ее и защищает Родину, извините, вас я лично не уважаю.
І це. Ви навчилися, ви дуже. А ви зараз революцію полюбили.
К сожалению.
Боже мій, які ви в нас чемні.
При чем тут? Я ее любила.
Як ви революцію зараз любите? А мене особисто не поважаєте, тому що я вам заважаю, тому що я вам заважаю красти.
Да, за военное захопление, за уголовное преступление, которое вы совершаете под знаменем революции.
Тому що я заважаю вам творити незаконні дії.
За то, что вы, за весь бандитизм, который вы сделали, за то, что самооборона превратилась в бандитов. Притча во языцах, кого по Киеву выселяли?
Який мені смисл бандиту знімати наш діалог на відео?
Ну, конечно же.
Ну зараз вашу жінку я би мав побити, викинути звідти, чи як там.
Ну, конечно.
Ну, так само, як ви кажете, минулого разу зробили. Минулого разу ми законно зайшли.
Ну,
Да.
Так далі. Тому що ви незаконні власники були тут. Ви злочинці.
насамперед, наскільки я розумію.
Ви злочинці.
Доказывается судом.
І ми просто погнали звідти злочинців минулого разу.
Незаконность доказывается судом.
Я вибачаюсь, наскільки я розумію, тут саме основний прецедент це 190 стаття, якщо не помиляюсь.
Да,
Да. Ну, тут просто я бачу шахрайство однозначно.
вперед. Заявление в милицию про шахрайство.
Однозначно, провірте, повірте.
То есть, понимаете, лжесвидетельствовать можно, мошенничать вам можно, говорить неправду можно.
Добре, жіночко, ми будемо доказувати дійсно ваше
Доказывайте, доказывайте через государственный орган.
Я сказав, що це прецедент.
мошенництво. Дійсно, ви самі на то, ви самі, ми будемо доказувати ваше мошенництво від сьогоднішнього дня.
Однозначно
Раніше просто не було часу тим займатися.
А право власності кому належить?
Зараз ви самі заділи ту тему.
От, квартира. Ви кого представляєте?
Вы видели.
Я предоставляла документы на право собственности. В принципе, вы можете ознакомиться с содержанием Державного реєстру прав власності на нерухоме майно без проблем.
Ну я вас запитую, це мені просто цікаво, ми ж спілкуємося, мені просто цікаво.
То есть обращайтесь письменно в Державную реєстраційну службу, берите оттуда витяги относительно любого объекта недвижимости. Закон сейчас это разрешил.
А чому ви що боїтеся на камеру це сказати?
Нет, я не хочу просто, я устала.
Чому?
Я устала от вас.
Ну, так, вам так.
Так ми вас не тримаємо, якщо ви замучились, то можете піти віддихнути.
Я от вас устала.
О, від нас давно всі замучилися.
А что вы не работаете?
Всюди.
Я так и не выяснила.
Как это не работает?
Извините, я 2 часа вас слышу. Вы не работаете. Вы пьяный лежите в квартире.
Я пьяный лежу в квартире.
А я говорю, пьяный так
Так, девушка, не
Вы хотите меня оскорбить? Я
То
наговаривайте, потому что
сейчас могу
представник
сейчас
написать на вас
судовиконавець.
преследуют то, что на вас напали.
Ты слышал, меня оскорбили? Я пьяный лежу в квартире.
То хлопці виконують свою роботу. Я до хлопців не маю до працівників міліції не маємо ніяких претензій.
Прошу дело своей личной жизни. Я при работе, я работаю.
Хлопці просто виконують свою роботу згідно закону. І далі будемо просто...
Зараз куда вы ходите туда?
Буде великий розбір ситуації.
Я не разрешаю. Татьяна Черновол, антикоррупционный комитет.
То якраз працівники міліції, які завжди служать, ризикують своїм життям, без квартир, все життя проживають, їхні сім'ї, в якихось трущобах.
Да не махайте гривой.
І виконують, ну, змушені виконувати, тому що хтось прийшов з печаткою, як я так по-галицьки говориться, з документом, щоб когось там виселити, когось щось забрати і так далі.
Понятого сними. Он проходил мимо, но он стоял 2 часа. Он стоял 2 часа тут.
А мне что, есть куда спешить или что?
Внизу.
Того, щоб вимагати гроші зараз.
Да заранее вы были, да, здесь заранее договорено было.
И не 2 часа.
Кто вы являетесь этой мадам, юридическому представителю хозяйки?
Я ее вообще не знаю.
Да вы 2 часа с ней стояли, базарили.
А за тею жіночкою просто стоять великі, великі кити, великі схеми.
На улице.
За тею жіночкою. Вона просто відпрацьовує свої гроші.
Это просто гуси, которая лезет на
Я говорю,